Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Я хочу сьогодні подивитися ситуацію в Грузії. І ви пишете в коментарях, да, я добралася до карт, нарешті, ну, до розкладів. І давайте глянемо, що зараз відбувається в плані, які будуть загострення, чи буде загострення, куди це все призведе. Да? А взагалі, отак от, друзі, подумати, які все ж таки молодці, що не мають наміру терпіти, що встали, пішли воювати за себе, відстоювати свої права. Нам, українцям, це дуже знайомо, да, особливо такі майдани нам, українцям, дуже знайомі. А іншим країнам хотілося би сказати, беріть, будь ласка, приклад, тому що говорити, а що від нас залежить, а чи від нас взагалі щось залежить, то, будь ласка, люди встали і вийшли. І що? Все залежить від кожного. Від кожного. Тому молодці. Єдине, що хочеться, щоб без жертв, щоб це мало результат, але ну, давайте будемо дивитися. Да? <clears throat> Значить, Грузія на зараз. Давайте Грузія на зараз. Ситуація в країні. В плані протести. Да? Протести. Назріває громадянська війна. Башня, дама мечів, протести всередині країни, протести серед населення, люди сильно незадоволені. І я прибираю комп'ютер, бо <laughs> відволікає. І по башні, друзі, це, знаєте, друзі, люди готові на все. Люди готові абсолютно на все для того, щоб досягти свого. І це стосується в плані от незадоволення влади, да, тому що ну, з башні падає верхівка, це влада, влада країни. Тобто по цій карті, це, знаєте, це край. Ну, от відступати вже ніхто не буде. По мечовій дамі тут вже не відступають, тут просто йдуть до кінця. Давайте глянемо ці протести, до чого вони призведуть людей. Да? До чого вони призведуть людей в Грузії, ті, які вийшли. Чи досягнуть вони успіху?
Перевертаються карти самі, карта смерті, карта 10 мечів. Ну, смерть – це зміни, смерть – це трансформація, але знаєте як, можливі жертви і важко буде цього досягти, ну, по смерті, да, але зміни будуть 100%. Я зараз цю десятку хочу розкрити, що це, да, що це закінчення чого? Що буде натомість? Закінчення впливу, друзі, це закінчення впливу папи, той, який тримав жезл, да, той, який керував країною, керував людьми, оці всі закони, от все це, що стосувалося людей, оце влада, да, тут буде покладено цьому край. От в цьому випадку десятка мечів разом зі смертю – це великий жирний хрест, це, знаєте, як така лінія під подіями. От настане момент, от він вже скоро, коли, може, він вже настав, знаєте, це було на початку, мабуть, правильніше сказати так, що з початком, з першим <clears throat> днем цих протистоянь можна було підвести товсту-товсту лінію під тим життям, яке було в Грузії до цього. Тобто, от закінчується все. По десятці, о, друзі, чому я кажу десятка? Це 8. Слухайте, а я кажу десятка. От, значить, вийшла мені десь ще в образі ще й десятка. А зараз дивлюся і розумію, що це не десятка, людина <laughs> зв'язана, це значить 8. Ну, окей. Тоді будемо розуміти, що десятка десь вийшла поруч. Смерть, закінчення, по суті, результат один і тот же, да, по сенсу. Зараз, друзі. Управління. Закінчення управління, маніпуляції, стримання, да? Тобто люди перестали боятися і вийшли за свої права. Вийшли боротися за свої права. По смерті без страху. Без страху наслідків. Тобто кінець 8, ну, тобто вважайте, що вона, да, Кінець управління країною зовні, кінець впливу на країну зовні, кінець правління цього папи. От мова йде про це, да? Коли ніхто не міг з цим впоратися. Але, ну, значить, і десятка мечів тут також вийшла. Інколи, друзі, і так буває. Значить, що буде натомість? Натомість щось нове приходить. Паж кубків. Знаєте, як нові можливості, да, нове планування. Можливо, хтось, якісь нові люди в плані влади, тобто щось нове відкривається. Я так розумію, що... Давайте подивимося про владу, так, щоб не було здогадок. Про владу, що буде нове? Планування чого? Зараз. По сонцю, королева кубків, нові люди, а можливо, якась нова людина, королева кубків, у них президент, да, жінка. Я не знаю, чи це президент чи ні, але через якусь жінку, да, сонце в країні. Країна заспокоюється через жінку, яка принесе сонце. По трійці жезлів це можуть бути нові домовленості, нові зустрічі, нові дороги для країни. Да? Коли вплив старий минулий, він вже закінчується, країна відкривається для чогось нового. Да? Тобто ось так. Тобто так. Давайте подивимося взагалі загострення, які загрози для людей. На що готова піти влада Грузії? На що готова піти влада Грузії? І що це взагалі? От ці протести, що це для влади? Давайте спочатку, мабуть, так, да? Реакція влади Грузії на ці протести. Король Пентаклів дуже злякався, а взагалі будуть великі зміни, колесо фортуни. Це все зрушило з місця. Король Пентаклів ліг на дно, тобто заможні люди, які мали хоч якийсь вплив, які цікавилися якимись коштами, да, там приймали оті закони, які не потрібно було приймати, вони відмовляються від чогось. Да? Тобто тут, можливо, і від влади відмовляються, від впливу відмовляються. По четвірці мечів люди, ну, вони просто залягають на дно. Залягають на дно.
Так, а що президент Грузії в плані протестів? Президент Грузії. Позиція президента Грузії. Таке відчуття, що президент Грузії може підтримувати. А ну чекайте, це для народу що? Ага, ось воно, це сонце і вийшло. Дивіться, значить, вона може встати на бік народу, да, в якийсь момент, тому що виходить сонце. Тобто вона як представляє народ, вона може підсилити народ і по колісниці стати на чолі, да? Тобто повести це все по сонцю. Тобто вона налаштована, ну, по картам, наче позитивно. Але по магу це може бути показуха. Ну, може бути. Ставлення президенту до людей, які вийшли, да? Що вона буде робити? Давайте так. Чи буде вона якось придушувати правосуддя? Чи буде вона якось придушувати ці протести? От саме вона, її посил до всього цього президента, чи буде вона... Вона буде домовлятися з новими імператорами. Ну, знаєте як, вона буде підлаштовуватися під нові реалії, під нові закони. А щось нове приходить в її життя, тобто нові умови. По п'ятірці йде втрата того, що там щось не вийшло, можливо, там закони якісь приймались, да, і взагалі розраховувала вона на зовсім інший варіант. Ну, ми ж розуміємо, що влада Грузії, вона має зв'язки з Росією, ну, тобто там. І тут просто, знаєте, як імператор з'являється, трійка кубків, тобто, ну, буде намагатися домовитися, підлаштуватися, якось себе проявити от з новими інтересами, да? Проявити себе як імператора для людей, по трійці кубків для людей. Зв'язки з Росією президента Грузії, королева кубків. Чи ще є ці зв'язки? Чи будуть? Ну, от розумієте, оця позиція людей, вона все перекреслює. Вона все перекреслює в плані навіть і зв'язки Які були з Росією до цього. Зв'язки раніше були грошові, але зараз цей вплив, він втрачений. Зараз вона від них пішла, зараз вона з країною. Ну, тобто, да, вона вирішила, що вона буде з країною. Чи є якісь зв'язки на паузі, очікування, да, вона на них розраховувала, да, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів, вона на них розраховувала, але оця мечова дама, яка зараз в Грузії, оці всі протистояння, да, оця така незадоволення людей, ну це, ну, друзі, по мечам це війна всередині, ну як, ну, громадянська, якось, знаєте, так хочеться і сказати, сильні мечові протистояння, тобто протистояння людей, які готові на більше, чим просто вийти і висловити своє незадоволення. Ну, тобто ось так, да, силові протистояння людей, о, це буде правильно. То цей вплив і зв'язки з Росією, вони зупиняються, стають неможливими. Добре. Як будуть далі розвиватися події? Давайте подивимося. <clears throat> А взагалі, чи є слід Росії от в тому, що зараз відбувається в Грузії? Давайте ще так спитаємо. Чи є слід Росії в тому, що відбувається зараз в Грузії? Слід Росії чи є в тому, що відбувається зараз? Да, безпосередньо. Безпосередньо. Прям, це, знаєте, ще й сонце на дні колоди. Не те, щоб слід, а тут прям і фінансування, і просування, і планування. Тобто було велике планування завести туди свої сили в Грузію. Да? Зараз ми подивимося, чи вийде, чи ні. Але плани були дуже великі у короля Пентаклів. Да? З приводу Грузії, з приводу своїх сил, тут, можливо, військо якесь, тут ще, я не знаю. Це я зараз згадую, друзі, Казахстан. Пам'ятаєте, ми з вами дивилися, і ситуація була в чому? Коли люди, росіянці їхали з країни, то там же не всі, ну, добрі люди поїхали в Казахстан. Ну, по суті, так само, як і в Грузію. І ви мені писали в коментарях вчора, здається, чи сьогодні зранку, що великі-великі корки на кордоні Грузії з Росією. Росіянці виїжджають з Грузії, ті, які, мабуть, дуже схотіли додому до себе.
Як будуть розвиватися події далі? Що буде далі з цими протестами, да? Що буде далі з цими протестами в Грузії? Як будуть розвиватися події далі? Ви знаєте, будуть ще приєднуватися люди, це ще не кінець. І тут взагалі якось, ну, і можливі жертви. І, може, будуть когось арештовувати, да, щоб, ну, намагатися якось їх зупинити, залякати. Тобто, ну, вісім мечова будуть намагатися стримати. Але люди налаштовані просто, ну, ні. Сім жезлова. Вони будуть стояти до кінця, навіть якщо залишиться один. Ну, тобто, це, знаєте, це вже все, це вже безвихідне становище. Може, так далі продовжуватися не може. Десь 10 жезлова, ну, чи отримають вони те, за що вони стоять? Чи отримають вони те, за що вони стоять? Чи будуть якісь зміни? Колесо фортуни, карта зірка. Ну, да, сьогодні карти трошки самі говорять. Да, зміни будуть. Зміни будуть по запланованому, по бажаному, так, як вони хотіли. Так, як вони хотіли. Але через труднощі, тому що, бачите, і ця карта <laughs> знову випадає сама. 10 жезлова. Да? Через труднощі. Це важка дорога, важка дорога змін. Досягти того, що ти хочеш, і доказати владі, і добитися від влади те, що тобі потрібно. Але зміни будуть. По колесу фортуни 100% зміни будуть. Вони просто це все зрушили з місця. А що ж влада в Грузії? Давайте подивимося взагалі. Влада в Грузії. Ці всі протистояння. Влада в Грузії. Що буде робити після цих протистоянь? Чи зміниться влада? Ну, капітально, чи зміниться капітально влада в Грузії? Да, будуть якісь нові обличчя, будуть дійсно щось таке нове приходить, знаєте, як, ну, нова кров. Щось нове приходить. Будуть працювати, якісь нові проекти. Тобто, ну, розумієте, Ця ситуація, вона дійсно так от навела шороху. П'ять жезлова. Влада зрозуміла, що ну, тут стоп, так не можна. Ніхто вам так далі робити не дозволить. І я так розумію, що ну, грузини більше мовчати не будуть. Вони вже скуштували цей смак перемоги, цей смак свободи, да, коли ти розумієш, що ти можеш досягти своєї мети, потрібно тільки встати і вийти на Майдан. Ну, тобто це так. Не потрібно мовчати, да? Потрібно щось робити, не потрібно мовчати. Да, друзі. Загрози для самої країни. Давайте подивимося не в плані протестувальників, да, а самої країни, чи може це перерости в якийсь більший конфлікт? Чи може це перерости в більший конфлікт, ці протистояння, да? Чи, не дай Боже, може початися війна, що в самій країні Грузії, чи щось загрожує в плані війни, там чогось, я не знаю, Верховний суд. Чи може бути війна? О, карта миру. Чи може бути війна в країні? Чи може Росія якось втрутитися будь-яким способом в це? Чи втрутиться вона? Успіх якийсь. Тут, знаєте, я вам так скажу, що це важкий шлях для країни. Важкий шлях для країни. Грузія, звісно, ну, має його пройти, да, для того, щоб отримати оту незалежність, ну, в плані людей. Оту незалежність, свободу вибору, свободу думки і так далі. Це момент звільнення. Да? Тобто вони таким чином, це шлях їх до звільнення і до незалежності. Звільнення і незалежності. Чи може Росія якось втрутитися в те, що там зараз відбувається? Бажання по тузу жезлів, вони просто, ну, їм під'їдає, вони сидіти не можуть, тому що, да, це все було заплановано по хитрості, домовленості були. Через хитрість там були люди, двійка кубків – це Домовленості між людьми, які хитрістю проникли в країну. Да? Хитрістю проникли в країну, паж жезлів. Чи щось в них вийде? Можливо, вони будуть намагатися якось втрутитися, щось там, я не знаю, розпалити ще серед людей, але їх чекає повний провал. По місяцю, ну, по башні нічого в них не вийде. Тобто в них рухнуть всі плани, вони нічого не зможуть зробити. Нічого не зможуть. В них просто всі їх сподівання на те, що вони на коні заїдуть туди, в Грузію, да? На те, що вони як імператор, ну я так розумію, що ну, це захватити країну по імператору, да? Це їх плани були, вони стояли, видивлялися, а куди б нам ще, да? Де б нам ще якихось земель собі прихопити, ну тому що імператор він такий. От. То от всі ці їх плани заїхати на переможному коні в Грузію, тому що, ну, ми ж про це питаємо, чи вони зможуть? Ні. Ні. Нічого в них не вийде. Ну, просто нічого не виходить. По луні, по башні, тобто, ну, ми розуміємо, звідки ростуть ноги. Тому, друзі, ось, будь ласка. Єдине, що якось президент так, да, я так розумію, перевзувається на ходу, ну, тому що ж треба ж якось їй, да, жити, виживати. Ну, таке. Може, щось буде обіцяти людям, не знаю, може, щось якось відреагує президент Грузії, да, до людей, які вийшли. Страшно, страшно. За себе страшно, дуже страшно за себе, от в плані <laughs> цієї сили. І знову цей король мечів, тобто боїться, що буде, ну, для неї якась щось там заготовано, да, в цих людей, що, я не знаю, по силі, загроза для неї, да, вона її боїться. Ну, от я ж кажу, що буде робити далі? Буде далі думати, думати, як про країну, як по імператриці, як правильно себе повести, що б такого треба зробити. Щоб, от знаєте, от момент, я ж кажу, так, щоб вигідно було всім. Що сказати, як зробити, які закони прийняти. Ну, тобто, ви ще питали про Саакашвілі. Про Саакашвілі давайте подивимося, що його чекає, тому що, ну, Що чекає Саакашвілі в зв'язку з цими протестами? Вони ж не хотіли його випускати, да? Що чекає доля Саакашвілі в зв'язку з цими протестами? Яка доля? Яка доля Саакашвілі? Імператриця, десятка кубків і імператор. Для нього радість якась. По імператору може бути прийнятий закон. По десятці кубків це, ну, як звільнення, друзі. По десятці кубків карти дуже добрі. Імператриця – це захист, це підтримка і в плані здоров'я і так далі. А давайте подивимося, що в плані здоров'я його чекає. Саакашвілі, чи ти зможеш вилікуватися, чи ти вилікуєшся? Ну, це, знаєте, є певні вже речі, на які вже вплинути не можна, тобто, ну, дуже багато втрачено в плані здоров'я, да? Чи будеш ти жити довго і щасливо, смерть. Будуть швидкі зміни. Друзі, в нього є всі шанси. В нього є всі шанси виїхати звідти на коні. Зрозуміли? В нього є всі шанси звідти вийти. По смерті це незворотні зміни, але от смерть отшельник, можливо, ще, знаєте, як його, ну, вийде якось відновити хоч частково, тому що я розумію, що втрати є такі, які вже не лікуються. Класно. Класно. Це було б добре. Добре, друзі, давайте підтримаємо Грузію морально, да? Ну, як ми можемо, вірою. Дай Боже, щоб у вас все вдалося і щоб ніхто не постраждав, тому що загроза дійсно є. І провокації по Луні зі сторони Росії можуть бути. І ви ж бачите, як влада реагує якось не зовсім спокійно. Тому, будь ласка, будьте обережні, бережіть себе, бережіть свою країну, бережіть Україну. Дякую, друзі, за те, що дивилися. Дякую за ваш час.